В таких місцях, я знаю. А воно на полі, да.
Там на полі, да, получается?
Друзі, всім привіт! Поки кожен з нас шукає якогось прохолодного місця, я сьогодні теж не виняток і знайшов його. В ліс їхати нереально, тому що там комарі і потрібно вдітися. А вдітися — це стовідсотковий тепловий удар. Я вже раз так був. Був на волоски від нього, вовремя роздягнувся і попустило. Ну навіть в таку спеку я про вас не забуваю. У мене є відео, які не вийшли в попередніх випусках. Там теж є цікаві знахідки, тому, друзі, не переключайтесь. Хто не підписаний, підписуйтесь. Всім гарного перегляду. До наступних зустрічей.
Осторожно, Гриш, тільки осторожно.
Чого?
Ну, блядь, пін- на пінька нарвемося.
Ну ніхуя немає.
Може, вже не їдь, Гриш.
Та я звід... Блядь, то ж питаюся, Саша прямо. Та можна, звісно, вже не їдь.
сім вісім. Друзі, і дивіться, що ми з вами знайшли. Дивіться, щоб ви не думали, що я підкидаю. Бачите? Майже цільохенька спинка фібули. Дивіться, яка тут гарна в них патина. Бачите? Шикарно. Просто краса. В фоні такого пейзажу. Супер. Вон колясик ходить. Саньок десь там. Там дядя Вася з донькою ходить. А ну хвастайся. Ти бач, вони тут всі цілесенькі. Ти прикинь, щоб ми сьогодні сюди зранку приїхали, да?
Ну, вже що зробиш?
Набомбили б цих, звісно, пластики просто валом. Я б ще тут б ще другу, навірно, подвіску золоту знайшов. Ще було б ідеально.
Контенту було б це точно.
Контенту було б це точно, тримай. Вітаю, клас. двадцять три. Подивимося. Якась фігня вже. Думаю. Ну, давай. Пищала бронебойна пуля. Тому вона так. Тут є і мідь, і залізо. А ви гляньте, яка була ручка від амфори якоїсь. Це просто мега.
Що ти, Сань, щось попалось, ні?
Спинка фібули.
Покажи.
Кубок.
А, ну да, це маленьке. А є спинка хороша, бо в нас по фібулі попалось. Цілий, поняв?
Ні, така маленька дуже спинка.
Піпець. Оце ручище, да, було здорове який? Цей глек, навірно, чи що, я даже не...
Амфора.
Амфора більше всього.
Може, і амфора.
Да, кстати, да. Реально може бути амфора.
Я Маленька дуже.
Маленька, да? А, отака мацюпашенька вообще. А в нас тут такі хороші, цілесенькі.
Хороший, да?
Тримай. І така патіна класна.
Кому попав?
Це просто треш.
Але він мене простить на цей раз.
Бліна. Друзі, цілий день потратили, лазили по лісі, щоб приїхати на кілька годин до вечора і почати знаходити такі знахідки. Я просто в шоці. Вітаю. Зараз ось тут будемо ходити. Он донька дяді Вася, он сам дядя Вася. Саньок. Дивіться, який динарчик. А ну, наплюй, він сразу все пройде щас. Дивимося, що це. Ну, якась частинка. А мені вже така сьогодні попадалася дюраль алюміній. Так, ще один сигнал. Дивимося. Вон, бачите, щось попалось їхнє. Як то шматок бронзи. Зараз подивимося. Да. Тільки це не шматок бронзи, а шматок срібла. Бачите, як блистить. По преданню, ну, місцеві розказують, що десь там, і навіть дядя Вася говорив, що десь там якоби була пристань. Татари там грузили всі свої награбовані речі і по цій річці, річка Рось, сплавлялися до Дніпра і потім вже на Крим. Що за ерунда? Поле просто шикарніше. А ми, бляха, потратили час, втратили час на те, щоб просто полазити по черемші. Ай-яй-яй, а я вже зрадів, думав, що це буде динарій. Дивіться, якого гвіздочка достав. Бачите?
Ага. О, і срібна голка, да?
Угу.
Це все знизу, да, понаходили?
Да.
Да, прикол. А у вас що?
Ага.
О, пряситься, клас.
Покажіть, що срібне там.
Голка.
А, гулка.
Ще буде одне на ваш цей, тримайте.
Угу.
Супер.
Намисто буду.
Візуально побачили, да?
Намисто збирати. Да, на, на вигоран.
А я без
Шмурдяк.
Ага. З кар'єра. Чи в кар'єр спускаємося, бо тут машину поставили. Ну, от такі знахідки. Звісно, було б краще, щоб ми поїхали одразу сюди, а не по тому лісу комарів кормили. дев'ятнадцять, сімнадцять. Що це таке у нас? Ух. Тут колись дуже гарні були знахідки, але з кожним роком їх все менше і менше. Здається, викопав. А щось поверху. Навіть вже й розстроїло мене. Ось якась частинка. Ну, кольорове. Я думаю, що це їхнє. Да, бронза їхня. Черняхівська бронза. Таке, як на дощ збирається. Треба буде тікати, бо не виїдемо машиною. Ми там в болотах поставили машину, коли сухо, то можна виїхати. Зараз тільки дощ льопне і там і залишимо машину. От іменно, да.
Це отамо, ну, я ж кажу, ваші ж карти є.
Ні, ми без карт.
Взагалі на Огоршу.
Да.
Оцього дорога то, то йде на... Біля лікарні Білопілля, знаєте?
Ну, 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 ну.
Оце шлях тако, він йде, це колись був шлях.
Ага.
Він йшов з Бердичева на Ружин. І оце по тому шляху через річку, там тако у горбу ще видно, що дорога була прорито.
Ага.
І там наверху була, блядь, корчма.
А, наверху, я понял, понял.
О, оце в таких місцях, я знаю. А воно на полі, да.
Там на поле, да, получается?
Ну і його видно, слухай, це там тако вирізаний, там капітально вирізано, понімаєш, дорога ця.
Ре...
І там наверху десь була корчма. І це воно йшов, це шлях його звали.
Покажи. Ух, красавец. Блин, а це перстень. Огонь.
В сохране, да, живом?
Сохран просто прелесть. Вообще крутяк, ты глянь. Лапай таки, да?
Такой палец был, блин, да?
Як то не на палець надівали. <laughs>
<laughs>
Вот, друзья, смотрите.
Вот мои находки с этого места. Сегодня Серега по перстнях. Знатный ювелир. Да, перстеньки просто жир. И, конечно же, топ находка. Серебряный перстень. Инициалы. А что за инициалы? Слушай, а ты глянь, он есть
Проба, да?
проба.
Проба царская, да.
Да, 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 да. А ну давай глянем.
Протри.
Да, находка Лоренцем приколу. Щивля. Не, ну реально це то ли Пушкін, то ли якийсь там
Нет, так Пушкин кучерявый, этот лысый.
А. Август, бля. GoPro стоп съемка. А це що находочки, це Equinox, да?
Ты жар? Да.
А це Deus. Та ти що, пряга просто огонь. Шикардос. Блін, я от реально точно таку же нашел. Наконечник і кольцо є, чесно скажу, не середньовікові.
Черняк?
Возможно.
Может, и скифы тоже, да?
Шикардос.